Что понравится, какая-то другая. Врач, ты врач. Посміхається Маша.
Ми е, сьогодні тут зібралися з приводу е, вшанування е, пам'яті героїв Крут. Е, ми пам'ятаємо, що сьогодні, е, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, мало місце подвиг е, українських студентів. Сьогодні все ж таки в Хмельницьку лишилась небайдужа, небайдужа молодь, яка прийшла сьогодні вшанувати пам'ять українських героїв, які е, не побоялися віддати своє життя за Україну. І я думаю, що сьогодні, якби вони побачили нас, вони були б щиро і приємно вражені, да, що все ж таки ще є в Україні та молодь, яка пам'ятає подвиги наших предків.